Техніка, яка посилить м'язи тазового дна. Важливіші для жінки м'язи. Так, становимося в улюблену позу всіх чоловіків. Отак стали. Да. Ножки ширше, будь ласка, ширше. Кстати, якщо ти не знаєш, в цій позі дуже широкий вход ем, в тебе виходить. Якщо м'язи не прокачані, то він як карандаш в стакані, ну ти розумієш. Тому треба обов'язково тренуватися в цій позі. Так, стала. Що ми будемо робити? Ми будемо на вдихи подаватися уперед, вдих, на видихи назад. Коли ми йдемо назад, ми видихаємо, робимо усилля і зжимаємо м'язи тазового дна. Але не просто зжимаємо, а ніби підтягуємо їх вверх. Назад ми зжимаємо м'язи, коли подаємось. З видихом. Щоб не нашкодити собі, робимо на видихи назад. Скільки це цю вправу робити? А, давай так. п'ятнадцять разів три підходи. Обов'язково. А більше вправ, зв'язаних з інтимним фітнесом і взагалі з любов'ю до себе, тому що коли ти щось таке для себе робиш, це ти реально не на бла-бла словах, а на ділі показуєш своєму тілу свою любов, та? Як ти його бережеш. Тож більше вправ буде на інтенсиві.